Евакуйованих зустрічають координаторка та фахівчиня з соціальної роботи. Людей реєструють, вивчають їхні потреби і складають план подальшого пересування. У транзитному центрі можна перебувати протягом трьох днів, говорить координаторка Алла Грабко.
В основному це маломобільні люди похилого віку. Вони приїжджають в такому розбитому стані, тому що це, ну, хвилювання їхнє, але поговоривши їхні потреби, з'ясувавши, заспокоюємо людину, кажемо, що знайдемо місце, щоб не хвилювалися. Їй важко. І цій людині, яка сюди евакуювалась. А я з свого боку намагаюся допомогти і підтримати, дати людині сили в тому, що дійсно вона не сама. Ми є.
Якщо у людини знищені або втрачені документи, вона може перебувати в центрі протягом семи діб, розповіла заступниця міського голови Наталія Чорненька. За цей час документи відновлюють. Соціальний супровід триває і у випадках, коли евакуйований потребує госпіталізації.
Якщо потрібне екстрене втручання, медична допомога, ми співпрацюємо з екстреною медичною допомогою, і медичний працівник, який є тут в центрі, надає також першу допомогу долікарську, яку необхідно надати людині. Якщо людина потребує госпіталізації у зв'язку з її станом здоров'я, то людина направляється до лікувального, одного з лікувальних закладів нашого міста. І в подальшому соціальні фахівці в телефонному режимі з нашими медиками ми її в подальшому супроводжуємо. Точно так само відновлюємо документи, якщо є потреба, або шукаємо подальші місця її перебування в подальшому.
Анастасія Мехліна – фахівчиня міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У транзитному центрі вона займається психологічною підтримкою.
Люди приходять за тим, щоб їх вислухали, щоб їх підтримали, бо різні ситуації відбуваються. Тут саме така більш вразлива категорія – це ж евакуйовані, і у них різні ситуації бувають, наприклад, там знищене житло або втрата, ну, рідної людини, і тобто, ну, треба підтримати їх. Більшість людей залишились, це вже такі більш дорослий похилий вік, вони більш одинокі, тобто багато ж хто повиїжджав, і їм важко бути там, і вони коли виїжджають, то хоч якось, хоч десь якусь підтримку шукають, щоб їх хоча б вислухали.
У двох міських транзитних центрах сімдесят шість ліжок, у цьому п'ятдесят п'ять. Є окрема кімната для родин з дітьми, пральна машинка, сушарка, постільна білизна і рушники. Люди забезпечені триразовим харчуванням. За потреби видають продуктові та гігієнічні набори, розповіла Наталія Чорненька. Центри розпочали діяльність дванадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. За місяць до них доставили п'ятнадцять жителів з Антонівки, Садового, Херсона та мікрорайону Корабел.
Деякі з них були розміщені в місцях тимчасового розташування. Е, Деякі були госпіталізовані в лікарні нашого міста відділення сестринського догляду, де вони можуть перебувати до тридцяти діб. Деякі дали згоду і були переміщені в інші е, населені пункти е, нашої країни. Зазвичай ми пропонуємо евакуацію за межі міста Херсона, так як більш безпечні регіони України. Але ви ж знаєте наших незламних херсонців, більша частина тих, майже дев'яносто відсотків тих, хто залишаються в місті, вони е, хочуть залишатися в місті Херсоні.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.